Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці на часі програми «Віч на віч». Перед мікрофоном Олександр Блажко. За підтримки громадської організації «Вінницький бізнес клуб» більше двадцяти релокованих підприємств зі Сходу та Півдня країни відновили свою роботу вже на території Вінниччини. Яка сфера їх діяльності, хто є їхніми партнерами, який економічний та фінансовий зиск від їх діяльності отримав наш регіон? Тож про умови адаптації релокованих підприємств в бізнес-середовище нашого регіону, підтримку внутрішньо переміщених осіб та допомогу бізнесу Збройним силам України ми і будемо говорити з директором Вінницького бізнес-клубу Володимиром Мережком. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Володимире, у нашій студії.
Доброго дня.
Громадська організація «Вінницький бізнес клуб» на теренах області працює вже сьомий рік. Скажіть, яке все ж таки основне завдання покладене на вашу структуру та як воно, можливо, змінилось після двадцять четвертого лютого минулого року?
Ну, в першу чергу, основне завдання Вінницького бізнес-клубу – це консолідація бізнес-спільноти Вінниччини, це допомога у встановленні зв'язків, в першу чергу, з органами влади, це сприяння представництву інтересів підприємців, ну і, відповідно, сприяння залучення і безпосередньо саме залучення в економіку Вінницької області інвестицій, в тому числі іноземних, налагодження контактів з міжнародними фінансовими інституціями, з міжнародними організаціями. Ну і е, крім того, це е, на сьогоднішній момент з початком війни ми всі розуміємо, що бізнес перелаштував свої потужності, бізнес має допомагати Збройним силам України, і е, з початком війни Вінницький бізнес-клуб дуже активно почав займатися проблемами релокації підприємств з тих територій, які постраждали найбільше від військової агресії Росії, і займається в тому числі допомогою в працевлаштуванні внутрішньо переміщених осіб.
Про це ми також будемо говорити більш детальніше, а ви почали говорити про залучення інвестицій в наш регіон. Це на сьогоднішній день проблема номер один?
Ні, це ми говоримо про те, про основне завдання Вінницького бізнес-клубу, яким ми займалися протягом попередніх семи років, про які ви сказали.
Так.
Ми дійсно цим займалися, ми провели презентації Вінницької області за кордоном, ми розповідали про той бізнес-клімат, який є на території Вінниччини, і безпосередньо шукали інвесторів, які будували заводи на території Вінниччини.
А загалом, хто є членом Вінницького бізнес-клубу? Хто до нього увійшов?
Членами Вінницького бізнес-клубу є понад тридцять потужних промислових підприємств області, абсолютно різних галузей: будівельна, легка, харчова промисловість, хімічна, машинобудування. Це такі компанії, як Барлінек, такі компанії, як Аграна Фрут, компанія Німіров, компанія Плазматек. Тобто це е, ті гранди економіки Вінницької області, які формують десь приблизно сімдесят відсотків бюджету, сплачують податки, створюють нові робочі місця і сприяють е, позитивному іміджу Вінниччини серед міжнародних партнерів.
Знову ж таки, тема податків, надходження від роботи бізнесу до бюджету області, зокрема, воно зменшилось, збільшилося за цей період, ми говоримо за останні два роки.
Моніторячи ситуацію безпосередньо по наших підприємствах, які входять до нашої структури, спілкуючись з керівниками, не дивлячись на те, що в країні війна, підприємства дуже мобілізувались, підприємства буквально перших два-три місяці були, звичайно, як і всі, в шоковому стані. Потім поступово почала відроджуватися ситуація в економічній сфері безпосередньо на підприємствах. Всі почали розуміти, що потрібний надійний тил, потрібно працювати на допомогу армії, сплачувати податки. Тому ми, промоніторивши ситуацію, бачимо, що практично десь більше дев'яносто відсотків підприємств вони збільшили податкові надходження до бюджетів усіх рівнів. Це говорить в першу чергу про те, що е, ті підприємства, які працювали в східних і південних областях, вони або призупинили свою діяльність, або взагалі через військову агресію е, переїхали в інші регіони. Відповідно, ринки залишилися, і підприємства, особливо харчової промисловості, дуже потужно наростили свої виробничі потужності і, відповідно, збільшились надходження, відповідно, збільшилась податкова база.
Ну а загалом, за вашою оцінкою, як, можливо, змінилось бізнес-середовище нашого регіону за цей період? Воно, навпаки, стало більш потужнішим?
Ну, бізнес-середовище за останніх там півтора роки, як я говорив, вони перелаштували свої виробничі потужності. Ті підприємства, які займалися одним видом діяльності, почали займатися абсолютно іншим видом діяльності. Наприклад, група компаній «Браслав», яка займалася виробництвом доїльного обладнання, це була потужна компанія, яка тільки в цьому напрямку спеціалізувалась. Вони за перших два місяці війни повністю перелаштували своє виробництво, знайшли нові ринки збуту, знайшли нові види продукції. На сьогоднішній момент виробництво доїльного обладнання складає менше семи відсотків в компанії. Тобто підприємства вимушені були шукати ті шляхи для того, щоб втримати людей, втримати колектив і е, відчувати себе нормально на економічному плані.
І нові, нове виробництво є рентабельним, так?
Звичайно, звичайно. Ну, офіційно, буквально позавчора директор на зустрічі з підприємцями сказав, що зріст понад сто п'ятдесят відсотків.
І вдалося зберегти колектив або, можливо, навіть розширити виробництво.
Вони розширили виробництво, вони збільшили колектив, вони працюють в три зміни. І це те підприємство, яке буквально майже вдвічі збільшило обсяг виробництва. Ну, це як приклад, одне з таких підприємств.
Пане Володимире, Вінницький бізнес-клуб об'єднав понад тридцять п'ять підприємств різних галузей області, про які ви вже говорили. А от серед них є такі, що, можливо, припинили свою діяльність на теренах області за цей період, ми говоримо про останні півтора роки, чи, можливо, перенесли свої виробництва за межі нашої країни.
Наскільки мені відомо, не тільки Вінницький бізнес-клуб, а й взагалі середній і великий бізнес Вінниччини, вони всі залишились на місцях, вони всі працюють на благо економіки Вінниччини, на благо економіки України. І е, жодне підприємство не виїхало за кордон. Всі розуміють, що потрібно працювати тут, допомагати тут, як Збройним силам України, так і внутрішньо переміщеним особам. І е, бізнес досить відповідально до цього ставиться. Тому е, це надзвичайно позитивно для е, Вінниччини і для Вінницької області.
Безпосередньо Вінницька громада продовжує приймати бізнес з інших регіонів. Нині офіційно зареєстровано більше трьохсот релокованих підприємств. Пане Володимире, а яку практичну, можливо, допомогу таким виробництвам надає і надавав Вінницький бізнес-клуб?
Ми почали з першого дня досить активно займатися проблемою релокації підприємств з тих регіонів, де відбуваються військові дії. В першу чергу потрібно було надавати приміщення під виробництво, під офіси. На сьогоднішній момент на площах Вінницького бізнес-клубу, підприємств Вінницького бізнес-клубу розміщено більше двадцяти підприємств релокованих. Допомагали в перевезенні обладнання, допомагали в наладці і запуску цього обладнання, тому що не всі працівники на тих підприємствах змогли виїхати на територію, де немає військових дій. Ми допомагали в перереєстрації юридичних осіб, тому що їх потрібно було перереєструвати на території Вінницької області. Ми займалися поселенням працівників, встановленням співпраці з владою, з керівництвом територіальних громад області, з керівництвом Вінницької міської ради. Ми займалися і допомагаємо по сьогоднішній момент налагодження ланцюгів постачання як продукції, так і компонентів для її виготовлення, тому що втрачені були ті ланцюги.
А питання збуту виробленої продукції ви також частково вирішуєте?
Частково допомагаємо разом. Це якраз наступний блок, яким ми займаємось. Ми розробляємо спільно з релокованим бізнесом маркетингові стратегії підприємств, тобто нові маркетингові стратегії або вносимо зміни в ті стратегії маркетингові підприємств, які діяли, і безпосередньо допомагаємо залучати гранти. Зараз велика кількість грантів на релокований бізнес.
А от яка сфера діяльності таких підприємств, наскільки вона вписується в бізнес-середовище нашого регіону?
Так як ви сказали, вже майже триста п'ятдесят релокованих підприємств на території Вінницької області. Сфера діяльності абсолютно різна. Це і машинобудування, такі підприємства, як «Укпостач», «Контакт», Українська вагова компанія, «Сталекс», це потужне машинобудування, це інженіринг, інженірингові послуги, такі як компанія «Абіфарм», «Шалені інженери», це торгівля, це переробна промисловість, логістика, дуже потужне комп'ютерне програмування переїхало, текстильне виробництво, медичні послуги, такі як стоматологічні кабінети. Тобто абсолютно різні сфери діяльності, і ми надаємо, стараємось надавати кожному підтримку, надається підтримка і міською радою, і обласною державною адміністрацією, тому хочеться максимально надати сприяння тому бізнесу, який приїхав до нас на Вінниччину, який хоче працювати. Обов'язкова умова – це перереєстрація в Вінницькій області. За даними Державної податкової адміністрації, переміщений бізнес, який приїхав до нас, релокований бізнес, сплатив додатково до обласного бюджету понад сто тридцять мільйонів гривень. Це надзвичайно важливо і створено близько двох тисяч нових робочих місць.
<clears throat> Так, ми говоримо про виробництво, а от підприємства, які працюють в сфері агропромислового його комплексу, вони також перемістились на територію Вінниччини, є такі?
Є такі підприємства агропромислового комплексу, це фірми, які займаються або наданням послуг по обробітку землі, тобто це комбайни, це техніка, є підприємства, які займаються засобами захисту рослин, є підприємства, які торгують різними мінеральними добривами, є підприємства, які працюють в сфері сільського господарства, безпосередньо вирощування рогатої худоби. Тому, я ж кажу, абсолютно різні сфери діяльності і стараємося максимально надавати підтримку.
Ви вже почали говорити про те, що за рахунок відродження релокованих підприємств на теренах області було створено нові робочі місця. А ось такі підприємства, вони приїхали без свого персоналу, без своїх виробничих робітників. Як це відбувалося практично?
Практично, ну, для прикладу, наприклад, там Українська вагова компанія, яка розташована на площах, знову ж таки, Групи компаній «Браслав» в Браславі, вона до релокації приблизно штат складав сто п'ятдесят — двісті осіб. Зрозуміло, з різних причин переїхати на територію Вінницької області не могли сто відсотків працівники. Приїхали в менеджмент компанії, переїхали інженери, переїхали ті фахівці, без яких підприємство працювати не може. І приблизно приїхало близько двадцяти осіб. А інший персонал потрібно було набирати, потрібно навчати, потрібно е, розповідати про діяльність підприємства. Це все було за рахунок наших уже безпосередньо вінницьких людей, які пішли працювати на ці підприємства. Це те, що я казав, це ті дві тисячі робочих місць, які були створені релокованим бізнесом на території Вінницької області.
На початку нашої розмови ви говорили про те, що ви сприяєте і залученню грантових коштів. Скажіть, а хто їх надає і під які проекти насамперед виділяються ці кошти?
На сьогоднішній момент надзвичайно велика кількість різних грантових структур надають підтримку релокованому бізнесу. Це такі програми, як ю ес ей, це програми ес ай пі, це програми джі ай зет, тобто величезна кількість програм, саме враховуючи те, щоб було простіше розібратися в цих програмах, подивитись на ті вимоги, які є в тій чи іншій програмі, ми в грудні минулого року провели великий перший в Україні національний форум Relocation на території Вінницької області, в місті Вінниці, де були запрошені представники релокованого бізнесу, де були запрошені представники грантових структур, які практично розповідали бізнесу, які існують програми підтримки, як потрібно робити подання на ці програми, що, на що потрібно звертати увагу, тобто була надана безпосередня практична допомога в цьому питанні. Крім того, вже буквально місяць тому ми провели ще один форум для релокованого бізнесу, де знову ж таки повторно надавалася та інформація, яка вже з'явилася оновлена інформація, щоб вони володіли ситуацією, не боялись подавати, тому що велика кількість фондів е, оголошують конкурси, а заявок надзвичайно мало, тому що люди або не знають, або не вміють писати. Тому саме от в цьому напрямку ми зараз працюємо, спілкуємося з релокованим бізнесом і просимо, вчимо їх писати грантові заявки.
Ну, на рівні області проводяться відповідні грантові конкурси, і де сума гранту складає від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч гривень, а от це стосується малого бізнесу, а от щодо е, таких великих підприємств грант скільки може...
п'ятдесят тисяч гривень – це взагалі мікробізнес, тому що якщо ми говоримо про якесь машинобудівне підприємство, то виготовлення е, якогось там заготовки або штампу, е, це близько двохсот тисяч доларів може коштувати.
Так.
Тому це надзвичайно великі ціни, і для великого і середнього бізнесу це не ті кошти, на які потрібно звертати уваги. Якщо говорити про кошти ю ес ей ді або джі ай зет для великого бізнесу релокованого, це мова йде від двохсот тисяч доларів. Тому е, буквально, знову ж таки, місяць тому керівництво е, програми «Конкурентоспроможна економіка України», це проект, який реалізується ю ес ей ді, приїжджали в Вінницю, зустрічалися з міським головою, з головою обласної державної військової адміністрації, які, е, де, де було проінформовано про ті проекти, які реалізуються для того, щоб залучати максимально бізнес.
Пане Володимире, до складу громадської організації увійшли і учбові заклади. Скажіть, яку функцію вони виконують та як на практиці відбувається поєднання профтехосвіти з бізнесом?
Ми замітили, що на сьогоднішній момент величезний брак кадрів, кадрів робітничих професій на виробничих підприємствах. Це пов'язано із мобілізацією, це пов'язано з виїздом за кордон, це пов'язано з величезною кількістю факторів, але ми бачимо, що нехватка працівників виробничих професій. І саме з цією метою ми запросили до участі в Вінницькому бізнес-клубу на сьогоднішній момент два учбових заклади – це Барський фаховий коледж транспорту та будівництва і це Центр профтехосвіти номер один міста Вінниці, які безпосередньо готують фахівців таких спеціальностей, як електрики, слюсарі, столяри, штукатури, сварщики. Це те, що будівельники, механіки, це те, що потрібно на сьогоднішній момент бізнесу, це те, що потрібно на підприємствах. Якщо, наприклад, компанія «Маяк» на сьогоднішній момент шукає сварщика, заробітна плата близько тридцяти тисяч гривень, вони не можуть знайти кваліфікованого фахівця, тому прийнято було рішення працювати з молоддю, працювати з студентами, брати на практику на ті підприємства, щоб вони бачили обладнання, на якому працювати, щоб це було не тільки в аудиторіях, а щоб вони бачили безпосередньо те обладнання. Підприємства Вінницького бізнес-клубу відкривають класи на базі закладів освіти, аудиторії своїм обладнанням, для того, щоб можна було фактично виростити того працівника і брати зразу на роботу. Він не буде дивитися на новітнє обладнання якимись круглими очима, він буде зразу практично знати, як з ним працювати і як забезпечувати виробничий процес.
Тобто фактично для випускників таких закладів гарантоване працевлаштування на вже.
Звичайно, звичайно, це так і заплановано, щоб діти навчалися, бачили робочі свої майбутні місця і працювали на підприємствах зразу по завершенню.
Знаю, що громадська організація «Вінницький бізнес клуб» надає і значну допомогу Збройним силам України. Скажіть, в чому вона полягає і можете навести конкретні приклади ось такої підтримки?
На сьогоднішній момент ми прекрасно маємо розуміти, що ми маємо перемагати, тому що прикладати для цього максимально зусиль, кожний на своєму місці, і однозначно на сьогоднішній момент ми маємо допомагати Збройним силам України. Відповідно, в минулому році Вінницький бізнес-клуб прийняв рішення про те, що будемо брати, ну, скажімо так, шефство і допомагати двом бригадам. Це «Червона калина», яка базується в Калинівці, це Національна гвардія, і це дев'яносто третя механізована бригада «Холодний Яр», які, де е, служить наш е, учасник Вінницького бізнес-клубу, це е, директор компанії «Плазмотек». Він е, на період склав сам себе повноваження директора і пішов служити в Збройні Сили України. І, відповідно, ми надаємо підтримку. Крім того, кожне підприємство окремо від себе надає підтримку Збройним силам України, але ще й окремо від Вінницького бізнес-клубу. Ми закупаємо тепловізори, ми закупаємо автомобілі, ми закуповуємо спецобладнання, виготовляємо спецобладнання на наших підприємствах, квадрокоптери, тобто все те, що потребує на сьогоднішній момент Збройні сили. Вінницький бізнес-клуб максимально включився в цю роботу ще з перших днів війни і продовжується по сьогоднішній день.
До завершення ефіру у нас залишається п'ять хвилин і, можливо, <clears throat> останнє питання. Знаю, що в листопаді має відбутись бізнес-форум у місті побратимі Кельце Республіки Польща. Скажіть, яка мета цього заходу, хто з вінницьких підприємств візьме в ньому участь та чого ви очікуєте?
На адресу Вінницького міського голови надійшло запрошення від президента міста Кельце про те, що в листопаді місяці має бути проведений в Кельце форум, який присвячений відбудові України, підвищенню експортно-імпортних контактів між нашими двома країнами. Близько двадцяти підприємців на сьогоднішній момент з області і міста планують візит на цей форум. Це такі компанії, як «Промавтоматика», це «Вольтаж Груп», це Вінницька харчосмакова фабрика, «Фруктона», «Пірена», релокований бізнес, Українська вагова компанія, це теж релокований бізнес, «Френт», «Органік», тобто це потужні гравці економічного сектору Вінницької області, які їдуть в Польщу, де будуть зі своїми партнерами обговорювати створення спільних підприємств, це створення торгових домів, відкриття представництв, знову ж таки, це допомога в оформленні євросертифікатів, це є, це проведення різного роду навчань по стандартизації продукції для виходу більш ширшого на європейський ринок, системи ХАСП, тобто весь той спектр діяльності, який на сьогоднішній момент цікавить наш бізнес, який цікавить польський бізнес. Ми будемо знову ж таки говорити про залучення після війни інвестицій на територію Вінниччини, тому що величезна кількість компаній польських хоче виходити на український ринок. Тому е, ми переконані, що участь в такому форумі, вона надзвичайно потрібна для того, щоб е, мати в будь-якому випадку економічний розвиток в майбутньому.
На цьому форумі, в цьому форумі візьмуть участь винятково польські і українські підприємці, вінницькі, так?
Так, так, так.
Що ж, я дякую вам за розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо звучала програма «Віч на віч» за участю директора громадської організації «Вінницький бізнес клуб» Володимира Мережка. Йшлося про підтримку релокованих підприємств, працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, допомогу Збройним силам України з боку бізнесу. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.